Сьогодні я розповім вам дуже важливий урок, як на мене, про те, як ми створюємо власну реальність, як наша реальність може змінювати залежно від того, в якому ми стані, в якому настрої, на яких вібраціях. Зі мною сталася історія, яка дуже показова. У мене стався день, знаєте, от бувають дні, коли йде все шкереберть. Просто все. З самого ранку у мене був поганий настрій через те, що сталася неприємна розмова, певні там були фінансові втрати. І знаєте, це був момент, коли я спустилася емоційно на дно і не змогла повернути себе, не змогла сказати собі: добре, якщо так відбувається, значить Господь знає краще. Я спустилась в цей стан і більше не могла винирнути, і після цього один за одним почали відбуватися якісь дуже неприємні події, від дрібних до більш таких крупних. Спочатку я не змогла посмажити рибу, яку купила, ледве-ледве, ледве її знайшла. Тут не так просто це зробити, де я знаходжусь зараз. Вона просто не приготувалася. Ця риба просто виявилась, от як би я її не готувала, вона залишалась чомусь сирою всередині. І вона була дуже несмачна. Тобто я викинула гроші, я не змогла поїсти риби, на яку розраховувала, обід більше не було з чого готувати, настрій ще більше погіршився. Потім у мене почав син теж поводити себе не дуже добре, він не хотів робити домашку, я не могла від нього добитися, щоб він сів, сконцентрувався, зробив домашнє завдання. У мене була важлива зустріч, я його залишила, щоб він робив домашку. Повертаюсь через годину, а він <laughs> те, щоб домашку не робив. Він весь цей час він просто сидів і грав в ігри. Знову я почала злитися. Врешті-решт він сів робити ту домашку. І що відбувається? Він розбиває планшет. І це не захисне скло, а розбиває екран, який я буквально 2 тижні тому як поставила. Це коштувало там близько, не знаю, може $70, щось таке. Тобто він з ним походив 2 тижні, і він його розбиває в цей же день. У Святослава ясно, що істерика, він плаче. Він розуміє, що я вже йому не буду робити екран. Я йому кажу, все, далі вже збирай гроші і вже за свої гроші будеш ставити, бо ти не цінуєш, бо ти не обережний, бо ти не бережеш речі. Він не може заспокоїтися. Паралельно з тим мені дзвонять батьки, і виявляється, що в сусідньому домі прильот. Вони живуть в Запоріжжі, і в сусідній дом прилетів шахед, і в їхньому домі у дуже багатьох людей повилітали вікна. Їм пощастило, вікна не вилетіли, але ви ж розумієте, це величезний стрес і для них, і для мене, тому що дуже близько. Слава Богу, що вони цілі і все добре, але могло бути що завгодно. Потім у мене стався конфлікт з донькою, яка теж не зробила те, що мала робити, і теж просиділа в телефоні.
Далі, знаєте, ну просто відбувалося одне за одним, одне за одним. От що 5 хвилин, вплоть до того, що дитина бере печиво, там дві штучки залишились, і вони в руках розламуються і падають на підлогу. Ну, тобто, просто до дрібниць постійно щось негативне ставалося. Малий не міг заспокоїтися, він постійно плакав через той планшет. І вишенька на торті була. <laughs> У нас є собака, з якою ми тут гуляємо. Це не наш пес, а власників квартири, де ми зараз живемо. Це просто свята собака, ми її обожнюємо, вона дуже добра. Святослав якось з нею грався з іграшкою, так що він у неї забирав, кидав їй, і собака його вкусила за палець. Тобто перший раз в житті, ніколи в житті його собаки не кусали. І от це сталося. Ми вийшли на вулицю, я чекала часу, коли сідає сонце, отак як зараз, тому що хотіла відзняти відео, а тут дуже яскраве сонце в день, відповідно, жорсткі тіні, картинка виходить не дуже. А оцей період, коли сонце м'яке, буквально одна година перед заходом сонця. І я чекала цього моменту, підготувалась, ми вийшли з хати. Я думаю, ну все, зараз переключусь, якось все буде добре. Записую одне відео, а мені треба було два, і на другому у мене вирубується телефон. Я не помітила, що за тими всіми подіями негативними я розфокусувалась, і я не побачила, що ми вийшли з дому з розрядженим телефоном. Він вирубується. Я думаю, ну окей, у мене є павербанк, під'єднюю павербанк, телефон перезавантажується. І тут виявляється, що треба вводити паспорт від албанської картки. А у мене його з собою нема, він десь вдома, а ми вже не вдома. Тобто я залишаюсь без телефону, без інтернету, неможливо дозаписати відео. Коротше, все шкереберть. Коротше, дивлюся на це все, Святик постійно плаче і розумію, що треба якось от просто винирювати з цього стану. Тому що чим більше опускаєшся на ці негативні емоції, тим більше один за одним виникає ситуація, яка ще більше тебе розхитує. Я кажу дітям: слухайте, так, все, давайте щось робити, давайте пошукаємо якесь кафе, замовимо піцу, якось відволічемося. Починаємо шукати кафе, обійшли всю набережну, а майже нічого не працює. Коротше, ми нічого не можемо знайти, те, щоб нам підійшло. Тому що я піцу не їм, мені треба знайти було ту їжу, яку я можу їсти, нема нічого. І тут я згадую, ну, тобто ще більше настрій впав. І тут я згадую, що нам казали, що є десь там українське кафе, і ми в ньому ще не були. Я кажу, пішли. Заходимо в це кафе. Перша реакція була, що це щось дуже стрьомне, тому що, знаєте, як ото в 2000-х роках в Україні. Атмосфера Ну, таке воно все стареньке, і найгірше, що прокурено дуже сильно. І не грає музика, а ми одні зайшли. Тобто всі на нас увагу, тихо, і чутно все, що ми говоримо між собою. Ми сіли. Я думаю, ні, <laughs> більше варіантів нема. Буду триматися. Все-таки я вже зроблю те, що хотіла, спробую підняти всім настрій. Ми замовляємо їжу, дівчата українки працюють. І тут, поки ми чекаємо їжу, там були дві собачки, один шпіц. Цей шпіц сидів в ногах у сина. Він опустив руку, щоб його погладити під столом. І що ви думаєте, він його бере і кусає. Другий раз за день його кусає собака. При тому, що його в житті ніколи не кусали собаки. А чому так сталося? Тому що цей шпіц сидів і гриз там якийсь свій смаколик і подумав, що Святик хоче у нього відібрати цей смаколик. Я могла психанути, я могла встати піти, я могла ще більше, ну, взагалі, знаєте, що все, день, ну, не вдався, опуститися на ще найбільше дно. Могла там посваритися з тими власниками, що у них та собака отак гуляє, яка може вкусити. Але я от теж от в моменті просто приймаю рішення цього не робити. І я починаю сміятись, переводити це все на жарт, заспокоювати Святика, намагатися це вирулити якось, приносять нам нашу їжу. І я кажу жінці, яка її принесла, кажу: "Сідайте до нас, поспілкуємось". Ну, вона сідає, ми починаємо спілкуватися, я її розпитую про те, як їй живеться в Албанії, запитую, чи є тут якісь діти в цьому районі по віку, як мій син, тому що йому дуже скучно, йому треба компанія якась. Вона каже: "Ні, таких дітей немає". І тут, я не знаю як, ми почали говорити про транспорт. Я кажу: "Ну да, тут важко без машини, нікуди не доїдеш". Вона каже: "А чого? Тут є автобуси". Я кажу: "Як автобуси? Мені сказали, що тут нічого не ходить, бо мені декілька людей про це сказали". Вона каже: "Та ні, ходять, да, треба почекати, можливо, там раз на півгодини. Графіка чіткого немає, але вони ходять". І вона мені прям показала, де вони зупиняються, пояснила, бо там дуже специфічно, ти якби на зустрічній маєш зупиняти автобус, я би в житті би до цього не здогадалася. І вона мені все пояснює. І я розумію, ну це ж треба. Ну, просто це для нас прям дуже важливо, бо тут не накатаєшся в велике місто, щоб з'їздити, треба за таксі 30 євро заплатити. І, ну, це буде дуже накладно. А автобус, він там коштує 50 гривень. І, відповідно, ну, це класна можливість якось ще цікаво проводити час, бо тут нічого нема. Я думаю, ну це ж треба. Ну, це просто диво якесь. Ми прожили тут вже там більше 2 тижнів, і нам якби, ну, цей блок не знімався, не розкривалася ця можливість. І тут раз — і з'являється можливість, про яку ми навіть не підозрювали, яка нам була недоступна.
Ми вже значно кращим настроєм виходимо, діти поїли сирники, чебуреки, я там якусь котлетку з пюрешкою. Коротше, щасливі вийшли. Заходимо в магазин, в який кожен день ходимо, і тут стоїть жінка з дитиною віку Святика. Я чую, вони російською говорять. Я думаю, ризикну, запитаю, наші чи ні. Запитую, наші. І дійсно хлопець там буквально на рік молодший. Я кажу, а як так? Мені сказала жіночка в кафе, вона тут всіх знає, що нема дітей такого віку. А вона каже, та ми тільки позавчора приїхали. Ви уявляєте, яка була вірогідність зустріти їх в магазині от в один момент, ще й второпати, що вони українці, і знайти компанію для Святослава, який тут мучиться просто, бо онлайн-навчання закінчується в 12, а далі просто нема що робити, тому що, ну, нудно. Ми обмінялись контактами, домовились зустріти. Сьогодні ми вже зустрічалися. І це ще не все. Ми приходимо додому, і Святослав якимось просто дивним дивом встановлює собі на телефоні Телеграм, який ми не могли встановити вже місяців 7. Ні я, ні його тато, ні там мій племінник, який дуже шарить в техніці. От нічого не пропускало, там якийсь баг був, він не встановлювався і все. А Святослав дуже хотів цей Телеграм у себе на телефоні, щоб мати можливість спілкуватися з друзями. Тут гостра у нього прям потреба це робити, бо йому не вистачає спілкування. І ви прикиньте, він бере і встановлює. Ми навіть толком не зрозуміли, як це сталося. І він настільки зрадів, що він нарешті зміг повністю винирнути з того суму через те, що у нього розбився планшет. Про що ця історія? Про те, що коли ми знаходимось в негативі, коли ми не приймаємо, коли ми ображаємось на Бога, не бачимо Його волю навіть в негативному, не довіряємо, починає ставати все гірше і гірше. Ми, по суті, погіршуємо ситуацію, помножуємо її. Тобто, поки ми знаходились у цьому негативному стані, негативні ситуації просто одна за одною, одна за одною, одна за одною відбувались. І як тільки я собі сказала, так, все, стоп, досить, прийняла рішення, що ми зараз просто, знаєте, от як рельси, як потяг, який перелаштовується з одних рельсів на інші, ти як ніби в іншу реальність тоді переходиш. Я прийняла рішення, що я маю щось зробити, підняти настрій собі і дітям і просто якби перебудуватись на інші рельси, при тому, що були перешкоди, бо коли та собака вкусила малого в кафе, можна було здатися просто миттєво. У мене були всі на то причини. Як тільки я це все-таки зробила, починають просто миттєво відбуватися дива, розблоковуватися ті речі, які до цього були просто, ну, закриті, неможливі. Ми дізнаємось про транспорт, який дуже для нас важливий. Ми знаходимо хлопчика, друга для Святика. Встановлюється програма на телефон, про яку мріяв Святослав, і це не виходило більше ніж півроку. І це все в проміжку там за 2 години. Просто миттєво починає вибудовуватись на цих нових рельсах інша приємна, класна реальність. В Біблії сказано, що униння – це гріх. Не є гріхом сумувати. Сумувати – це нормально. Нормально посумувати, поплакати, випустити емоції, але ненормально залипати там. Ненормально ображатись на Бога. Ненормально сіяти цей негатив. Посумували, трошки постраждали і все. І кажете: Господь, окей, я поки що не розумію, чому так, але я тобі довіряю. Я довіряю, що там, де є я зараз, навіть з тими негативними обставинами, це найкраща реальність. І потім просто треба взяти і штучно знайти спосіб перейти на інші рельси. Включити музику, потанцювати, включити комедію, подивитися, подзвонити подружці, але не плакатися їй, як все добре, а знайти щось хороше, розповісти, підсвітити щось хороше. Ти уявляєш, з моїми батьками все добре, наприклад, та? Вони в сорочці народилися. Щось придумати таке, що зможе перелаштувати вас. І як тільки ви це зробите, достатньо швидко ви побачите, як почне розгортатись інша реальність, позитивна. Почне знову повертатись до вас вдача. Ось такий наочний приклад. Сподіваюся, що ви теж почнете практикувати творення своєї позитивної реальності, але дуже важливо, пам'ятайте, не працює лжепозитивізм. Знаєте, це коли у вас всередині жесть, чорнота, а ви такі посмішку натягнули і в мене все добре, а всередині просто, просто війна, просто пекло. Так не працює. Дуже важливо, щоб ви самі в це повірили, щоб у вас і всередині був мир, змирення і довіра Богу, що це дійсно найкраща реальність, яка зараз можлива. От і все. І тоді, коли ви це робите щиро, щиро в це вірите, тоді міняється ваша реальність. Обіймаю.